Податкові накладні блокують навіть у білих компаній. Ми знаємо, що це зараз болюча тема для бізнесу. Саме тому ми запускаємо нову рубрику ТОВ Minute – 60 секунд про ПДВ. Щодня ми розбиратимемо один конкретний ризик блокування податкових накладних. Пояснюємо складне просто і показуємо, як цього уникнути для вашої компанії. Сьогодні перший ризик – це невідповідність кількості працівників тим роботам, за які ви виставляєте податкову накладну. Наприклад, ТОВ займається будівництвом, виставляє податкову за роботи по зведенню будинку, але в штаті лише один директор. Очевидно, що фізично це неможливо. Система бачить цю невідповідність і автоматично ставить ризик. Податкова заблокована. Щоб уникнути такого блокування, компанія повинна підтвердити ресурси, трудові договори з працівниками або договори субпідряду за актами виконаних робіт, а також документи на техніку чи склади. Так податкова бачить, що у компанії є реальні можливості виконати ці роботи. Це ТОВ Minute – 60 секунд про ПДВ. Уже завтра на сторінці буде наступне відео з ризиком блокування. Підписуйтесь зараз, щоб не пропустити.